Добрий день, друзі. Маємо сьогодні неділю. Я йду, хочу одну з фотопасток поставити на таке місце. Ми давно там не ставили на солонець, але давно дуже похолодало в нас. Щоб ви розуміли, куртка моя ще знизу безрукавка і кофта. <clears throat> Навіть рукавиця, бачите. Ну, дружина каже, що то мене морозить. Я вночі мав температуру, після вчора змок, змерз, ну, застудився, скажімо так. А то, що похолодало, то точно. Вночі пішов гарний дощ. Довгий такий протяжний. Ми йдемо. Слухайте, і згадав собі, мене просили розказати про кабанів, полювання на кабанів, якусь історію. Я вам так скажу. Кабани були різні, полювання були різні. Але якщо говорити за кабанів, то згадується завжди одне. Один кабанчик. Ну так зразу прямо <clears throat> мені. Був добутий кабан колись. Вага 197 кг. 3 кг не дотягнув бідака до 200. Як то було? Ми мали город, недалечко, до речі, тут. Мали город під лісом. Я знаю, там сотиків 30. Я свого батька свідомо, спеціально намовив посіяти там овес. Овес посіяли. Я знав, що на овес йдуть і кози, і кабани. А там як спереді городу сіножать, зліва сіножать, справа інший город чийсь був запущений і заріс такими молодими дичками, корчами, отаким всім. А ззаді ліс. І я ходив, дивився, кабан там не виходив. Взагалі його не було там. Кози виходили. Приходила постійно коза з малим. І вже отак було. Вже так було, якось ця тема затихла. А було так, як сьогодні неділя, після дощу я пішов подивитися.
На той овес. Все було файно, спокійно. Кругом обійшов, нічого. Зі сторони лісу було видно, що кози заходять. А справа, де ті корчі, я йду, а потім дивлюся. Там така несешка, там дорога. Зайшов в середину овесу, а там вже його молотити можна було і не молотити всередині. Там все було перерито, перетовчено, перецямкано. <clears throat> Ну і все, я почав, той вечір я щось не міг. Через 2-3 вечори я почав ходити. А кабан, щоб ви розуміли, виходив один самець. І виходив, по ньому можна було звіряти годинник. 20 по 11 він виходить на поле. То я за ним ходив пару, ну, довгий час, там, висліджував, взнавав, переконувався. Ну і так було, що я вже татові кажу: "Тато, я певно йду, того кабанчика буду брати". Я знав, що він великий, але я не думав настільки. Я думав там 120-130 кг максимум. Тато вже так засміявся до мене. Я пішов скоріше, став. І то було чути, як він йшов. По корчах було реально чути, як кабан виходить. Там такі корчі. Він вийшов, але він дуже низькі ноги мав. Не мав високі ноги. Але і овес високий був. Я, якщо він овес заходив, я його бачив тільки хребет, кінчик хребта. <clears throat> Він пройшов, я міг стріляти зразу, я його побачив. Там така полоса була, я став напроти тої полоси, після вітру овес виляг. Але я не стріляв, бо я хотів переконатися, що дійсно він, що не льоха. І та що, пройшов, він зайшов у овес, я нічого не роблю. Не можу, нема можливості чітко вдарити. І походив хвилин 10 там він, виходить назад на відкрите, і він мене, він не побачив мене, він мене почув, понюхав він. І повалив назад в ті корчі. Але думаю так, я не стріляв, я його не полохав. Так що не нині, то завтра прийде. Але думаю, стою. Пройшло хвилин 15. А чую, що він ходить по тих корчах там. І саме смішне, друзі, то те, що він ходить, але він так цямкав, то треба було чути. До нього було метрів 60, десь приблизно 70, там, я його так не бачив, я чув, приблизно говорю. То так було чути, як він цямкає, що просто капець. Але я стою, не рухаюся, приблизно собі так карабін направив, куди треба.
І тут в один момент я чую, що він щораз то ближче, ближче. І тут бац, він виходить. І він то так вийшов, але вийшов як? На пів туловища, половина його вийшла з корчів. І так бац, в мою сторону подивився. Знаєте, останній погляд на життя своє. Та й все, що, бах. Кабан ліг на місці. Я не спішу, перезарядився, всяке буває. Дивлюся в ту сторону, приходжу туди до нього, включаю ліхтарик і, друзі. Ну, я ще почекав хвилин 5, мене так вчили. Хай звір відійде спокійно. Я підходжу туди, друзі, я в шоці був. Ну, він реально був дуже великий. Ікла, там ікла капець. Я вставлю фотографію. У мене є дошечка. Годований. Ми два відра смальцю натопили. Він такий ж годований був, що просто капець. Гора м'яса. Я пам'ятаю, я тоді швагра покликав. Каже: "Ну що там, показуй свого. Як то він казав, підсвинка чи як то? Чи поросятку?" Він як побачив, він аж присів. Куля пройшла голову, хребет, в районі шиї. Там шия коротка, ви знаєте. <clears throat> Масивна, але коротка. І над лопаткою, над хребті вона застрягла. На місці. Ось така то історія, друзі. А ми тоді мали 3 дні що робити, то капець, то є для чого попрацювати. То не кожен свиню вигодує на таку вагу. І клики були, ну, є шикарні. Ну, для мене так. Є і більші, люди мають такі трофеї, що капець. Так, друзі, ми прийшли на солонець, бачите? Такий солоничок. Зараз подивимося, чи є сліди. Підсипемо солі, поставимо камеру, все чітко так, як має бути. Все, на зв'язку. Друзі, встановили фотопастку. Я тепер встановлюю фотопастки не так, як колись. Встановлюю високо на деревах. Навіть якщо хтось побачить, щоб не зміг зняти, щоб він дерево зрізати. Як залізаю, то свій секрет. <clears throat> Маю тут свої нюанси. Отаке то, друзі, така була історія полювання.
Я вам скажу так, що колись кабана не було так, як зараз. Наприклад, взяти того року, то є дуже багато. У нас тут ліс так зритий, так якби хто культивацію зробив по лісі. Колись, якщо десь появився, то була велика рідкість. Але я свого часу їх приманював як міг. До речі, хто знає, хто не знає, то таке, але дуже любить переробку кабан. А ще якщо чуть-чуть соляркою змішати, берете стару якусь куфайку, щось таке, чи мішок той лляний, обмотуєте, є такі дерева, де вони приходять чухатися. Можна самому те дерево зробити. Особливо ялинка, щоб смола потекла, здерти трошки кори, піде смола, запах. І обмотуєте тою, наприклад, тим мішком, прив'язуєте добре, <clears throat> зверху даєте бутилочку і робите отвір, а невеликий. Та солярка не має текти, вона має так сльозитись. І щоб вона по стовбурі тої ялинки текла, наприклад. І той. Вони чухаються страшне до того. Ну, не знаю, чого дуже люблять. О, дуже вітер у нас піднімається, такий, зривається. І значить, я свого часу приманював тих кабанів як міг. Тепер в тому дуже потреби нема, але все одно я роблю свою справу тим, що солонці. Хочу відео зняти навіть, подивитися, поспостерігати. Солонці або крес, овес, вони то все одно його є багато, навіть якщо йому треба їсти. Та й пам'ятаємо, що не тільки треба брати, треба щось трошки й давати. Зараз прийду додому, ще вам покажу. Там пан Борис показував свого часу, яку він зробив ножовку, щоб кості розпилювати, трофеї, там, череп оленя, наприклад. Ну, у нас оленів нема, то. А я вам покажу, яку я маю. Вже років 12, колись мені мій дядько подарував таку ножовочку хірургічну, справжню хірургічну.
Самі розумієте, що нею робили. Цілий оберемок такий, ну, жмут такий добрячий полотен, але щоб ви розуміли, що років 12 назад, як там стояло полотно, я так і тим я ще не міняв. Не тому, що не хочу, а тому, що, ну, я не знаю, воно не садиться поки що. Вона така гламурненька та ножовочка, хірургічна. І так, до теми додому. Подивитися. Треба зараз прийти, випити якогось порошку і під ковдру. А щось розбирає трохи. Завтра на роботу. Ну, вже все, осінь відчувається дуже сильно, листя облітає. Настає така пора холодна, сира. Капець, які трави. Колись того трави взагалі не було, так худоба випасала, тепер худоби нема. Є одна Машка, о, Машка мого сусіда, де вона? О, Машка. На, Машка. Масюлька. Пасеться. Я сам кажу, щоб припинав біля мене, щоб випасало, бо страшно заростає все. Ще ремонти не скінчили, але вже все, вже фінішна пряма. Ще вже лакуємо паркети, підлоги. Потім піде плінтус. Ну, там треба трошки з плінтусом помахатися. Так. Зараз закрити треба браму. Не відходя від каси, йду зразу зараз показую вам ту ножовочку. Подивитися. Думав в хатах міняти підлогу. Так подивився. Знайомий каже, не займайся фігньою. <clears throat> Привезли цикльовочну машину, циклянули. Дерево капець класне. В одній кімнаті паркет дубовий, а в другій ялинка, але вона була помальована. А ми її циклянули так, що будемо лакувати. Карпатська ялинка. Дуже класно дивиться.
Зараз я вам покажу, друзі, зразу переключу камеру. Секунду. Друзі, зараз, зараз тако. Ось така ножовочка, бачите? Хірургічна, справжня. Все на затяг йде. Можна кут виставляти. Отака. Років 12, подарок мого вуйка мені. Отакі, друзі, ікла. Ну, на фоні черепів, ви бачите, які вони великі. От маленький, мій перший кабанчик був. О. А то, ну, просто капець. Щоб ви розуміли, те одне ікло має 17,5 см. Те велике. Добре, друзі, ну все, добре. Там трошки побачили сте моїх трофеїв, частинку з них. Все, закругляємося.